Щоб ваші діти могли вступати в ліцеї, школи дуже високого рівня, будь ласка, починайте якомога раніше займатися нейрофізіологією. Мозок і інтелект дитини залежить від руху. Чим більше рухається, тим крутіше розвивається. Далі додавайте музику, без неї нікуди, і вона дуже чистить канали сприйняття інформації через вуха. Це допоможе вчити мови, які дуже важливі, тому що це відкриває багато можливостей вашим дітям. І всі діти лінгвістичні генії. Показую це на прикладі моїх дітей, у яких шість мов, які вони три з них вони не знали три роки назад. Зараз вони, Нікіта вступив в найкрутіший а, державний університет, безкоштовний. Ми не платимо жодної копійки за це навчання такого рівня. Завдяки тому, що він займався нейрофізіологією, музикою і займався а, в тому числі там розвитком інтелектуальним. Тому це дуже важливі моменти і пункти. Ну і, звичайно, привчайте себе контролювати розвиток дітей.
Велетенський просто ліцей. Оце двір, оце все він. Неймовірно велика простір. Оп.
І так, із висновків, що я рекомендую на базі того, що я бачила, робити всім батькам. Перше, читайте з дитиною якомога більше. Друге, розвивайте у дитини розуміння часу, тайм-менеджмент, організованість. І тут можна починати ігри чуть ли не з трьох років, коли ви на малюночку зображуєте, що вдягати, коли робити і так далі. Привчайте дитину до незалежності, тобто перекладайте частину відповідальності, щоб дитина робила певні задачі самостійно, тому що далі буде сама дитина. Тут ніхто не бігає за дітьми, тут ніхто не ходить домовлятися за оцінки, тут неможливо потрапити в ліцей взагалі. Так, кілька разів на рік тобі дають і все. Тобто ти нічого не зробиш з відстані, якщо ти не навчив дитину вчасно, коли вона була маленькою, правильним звичкам, далі все, хана, не отримаєш ніякого доступу. На що звертайте увагу, що роблять ваші діти, бо час, який вони витрачають, дуже важливий. Вони можуть провтикати мультики або вивчити щось дуже важливе.
Зона, де не можна телефони.